Місце Москва, метраж сорок сім км, кімнати два, бюджет три мільйони рублів, дизайн дизайну коротко. Замовники молода пара без дітей звернулися до дизайнера Сергія Трегубова, щоб перетворити невелику квартиру в старому будинку на Ленінському проспекті. Вийшов яскравий з точки зору і кольору, і форми інтер'єр в скандинавському стилі, наповнений світлом і затишком натуральних матеріалів. Подробиця. Завдяки замовникам ми пішли на експеримент, проектуючи цю квартиру, відмовилися від вхідної групи, потрапляючи всередину. Ти відразу опиняєшся у вітальні. Цей прийом дозволив створити інтер'єр, наповнений повітрям і світлом. Для того, щоб об'єднати кухню і вітальню, нам довелося відмовитися від газу, розповідає дизайнер. Основною ідеєю на кухні було перенести раковину до вікна. При такому її розташуванні миття посуду стає більш затишним і комфортним. Немає відчуття, що це повинність. Кухонні бази вийшли вище підвіконної частини. Замовники погодилися на те, що вікна будуть відкриватися тільки на провітрювання, а вийшла нішу вирішили використовувати під кашпо для квітів. Цікаво, що в кухню вбудували навіть пральну, в спеціальній шафі сховали пральну машину з полицями для хімії і бойлер. Коли площа невелика і кожен квадратний метр на рахунку, немає права на помилку. Перед дизайнером стояло завдання зберегти максимум простору при тому, що господарям потрібна була окрема спальня. Суцільні перегородки вирішили не ставити, а зонувати приміщення за допомогою розсувних систем. Завдяки цьому прийому при відкритих дверях квартира виглядає більше. Незважаючи на те, що спальня дуже компактна, її зробили максимально функціональною, продумали містку гардеробну кімнату, а підвіконня перетворили в м'яку лаву для любителів помріяти, ванну кімнату візуально збільшили за допомогою дзеркала на всю стіну. Інженерні ніші перетворили в місце для зберігання косметики і предметів декору. В обробці використовували якісну фарбу білого і сірого кольорів і практичну коркову дошку. Частина стін оформили дерев'яними панелями і інтегрували між ними підсвічування. Виглядає дуже стильно, для кухонного фартуха взяли керамограніт під дерево, у ванні поєднували білу фонову плитку з плиткою під світле дерево. Так як планування досить нестандартне, велику увагу приділили зручних меблів. Вибрали яскравий диван, який став центральним елементом вітальні, білий кухонний гарнітур. Навпаки, виглядає зовсім непомітно і зливається з простором. Найскладнішим було інтегрувати обідню групу і не порушити дизайн. Врятував складний круглий обідній стіл. Ще одне завдання, над яким довелося подумати – розміщення телевізора. Кутові тумби не підходили по дизайну, вішати його на штангу не хотілося. Допомога прийшла від компанії Samsung. Модель телевізора T-Frame замовники затвердили відразу. Це не просто великий чорний предмет, посміхається дизайнер, це витвір мистецтва.
Цей інтер'єрний телевізор можна не тільки повісити на стіну, але й поставити на триногу. І в цей інтер'єр він вписався ідеально. Тим більше через спеціальних інтер'єрних рамок виглядає він як картина на мольберті. Додатковий декор, і це величезний плюс. Ефект картини на мольберті посилюється завдяки майже невидимому кабелю, що з'єднує телевізор з модулем. До речі, режим картина виводиться на екран автоматично, коли телевізор вимикається, пояснює дизайнер. У Тефраме є додаток «Магазин мистецтва», в якому можна вибрати заставку на свій смак з безлічі творів мистецтва. Ми ось вибрали мінімалістичну графіку Клер Рохас. Планування. Про все докладно у відео. Бренди представлені в проекті: оздоблення, фарба, Капаїнт, керамограніт, Атлас Сонсорде, керамограніт у ванній, керама Маразі, підлогове покриття, клейовий корковий підлогу, соргстіли двері, вхідні двері, торекс, розсувні перегородки, Софія, міжкімнатні двері, волховець вимикачі та розетки, ледранти, кухня, меблі, гарнітур, кухонний двір, змішувач, омойкірі, мийка, мийка кухонна, гранулятор, сім тисяч вісімсот два Арктик, техніка, холодильник, Daewoo Electronics, компактний духова шафа, індукційна плита, посудомийна машина, все Майнфелд, прально-сушильна машина, Міле кондиціонер, Генерал Клімати, телевізор, Samsung, ванна кімната, Санфаянс, унітаз підвісний і раковина, Віллеро і Боч, змішувачі, Гансфроге.